Як пройшов наш перший день 2025 року? Народ, не дивлячись на те, що ми заснули під ранок, прокинулися ми все одно дуже-дуже рано о 7 годині. Першим ділом ми пішли робити патчі, щоб прибрати набряки з обличчя. Далі вже пішли готувати корисний сніданок. На секундочку, перший в цьому році. Приготували ми собі зовсім різні сніданки. Катя зробила собі омлет та два бутерброди, а я таку штуку, типу, відварила яйця з майонезом, все це на багет і ще додала крем-сир. Також, звичайно, кавуська теж перша в цьому році. А далі тренування перше в цьому році. Робили таке кардіо, допомагає від набряків. Потім ми перевдягнулися і пішли на вулицю. По дорозі зайшли в кафешку, взяли собі, як завжди, каву і макарунси. Дівчатки, нарешті ми попали на макарунси з дубайським шоколадом. Мріяли їх спробувати, але коли приходили, їх постійно розбирали перед нами. Забігли в торгівельний центр, щоб забрати подаруночки для нашої тьоті і для нашого папи. І поїхали в гості до бабулі. У нас завжди традиція, ми першого числа їздимо до бабулі. Всіх зі святом! А ми побігли.